Леся Українка, контраспомсперо, геть, те, думи, вихмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, Жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагуту страшною, Буду пісню весело співать. В довгу темної нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.